У нас є Олексій Мацука на зв'язку? Є. Олексій, добрий вечір. Я знаю, що у нас постійно якісь проблеми із зв'язком, але я сподіваюся, буде все гаразд.
Добрий вечір.
Що відбувається в Донецьку сьогодні? Як це схарактеризувати? Яка чисельність тих, хто вийшов на штурм адміністративних будівель під прапорами Російської Федерації з георгіївськими стрічками?
Так, сьогодні в Донецьку, починаючи з 12-ї години дня, почались активності місцевих активістів проросійських політичних організацій та громадських об'єднань. І максимум, скільки було людей на площі Леніна станом на першу годину, це близько 4 тисяч осіб. Ці люди прийшли з прапорами Російської Федерації і з прапорами імперськими жовтими прапорами Російської імперії. Також у них були прапори забороненої судом організації Донецька Республіка. І вони вимагали негайного звільнення з-під варти Павла Губарєва, це основний організатор всіх проросійських мітингів з початку березня. Зараз його підозрюють у сепаратизмі та розпалюванні та закликів до повалення конституційного ладу. І друга вимога їх була – це відставка Тарути з посади голови обласної державної адміністрації. Після цього, як вони поспілкувались на площі Леніна, вони почали рух до бік обласної державної адміністрації. Але там виникла ситуація. Вони почали сваритись між собою, іти їм до СБУ або йти до обласної прокуратури. Частина людей була за СБУ, частина за прокуратуру, але більшість вирішила йти чомусь до прокуратури, вимагати звільнення Павла Губарєва. Хоча це не зовсім логічно, тому що прокуратура до його затримання не мала жодного відношення. Так, о 13:30 вони підійшли до прокуратури. Протягом всього цього часу, як вони йшли вулицею Артема, рух транспорту було перекрито. Біля прокуратури їх було близько 1 тисячі. Вони почали рахувати час, щоб їх ультиматум зі звільнення Губарєва було виконано, але до них вийшов прокурор Донецької області, який спробував почати з ними діалог. Але люди дуже сильно кричали і не чули його. Він запропонував 10 мітингувальникам зайти в будинок прокуратури. Вони сформували коридор, але якось незрозуміло почався штурм. Тобто вони знесли того прокурора, він встиг зайти в будинок прокуратури, і потім міліція декілька хвилин стримувала, але потім вони їх пустили в будинок прокуратури. Зараз ми роздивляємось фотографії з прокуратури, вони познімали прапори всередині, познімали фотографії колишніх прокурорів, там є деякі Інші факти, це ми все збираємо. І півгодини тому прокуратура повідомила, що відкрито кримінальне провадження щодо захоплення адміністративних будинків з цього факту. І потім після прокуратури цей натовп висунувся до обласного управління Служби безпеки. Там вони також намагалися зайти всередину, і я так зрозумів, що також була ситуація з рахунком часу. Вони прям рахували 59, там 58 секунд до того, щоб звільнили Губарєва, але Губарєва ніхто не звільняв. Вони увійшли всередину, пробули там буквально декілька хвилин і вирушили в бік офісу «Індустріальний союз Донбасу». Це материнська структура Сергія Тарути, губернатора Донецької області. Вона знаходиться буквально в декілька сот метрів від офісу СБУ. Вони зайшли з чорного входу до будинку, до офісу Тарути. Там вони прогулялись по коридорах, подивились, як влаштована всередині вся архітектура, побували у їдальні. І потім після того вони вирушили до обласної державної адміністрації. Щоб ви розуміли, ці будинки всі, і адміністрація, і прокуратура, і СБУ, і ІСД, і площа Леніна, це все в одному радіусі центра міста знаходиться порядка 1 кілометра, це все поруч. Тобто вони дійшли до обласної державної адміністрації, там вже їх було близько 700 осіб, і намагалися зустрітися з Тарутою, але Тарути всередині не було будинку, як ми зрозуміли, але там були члени громадської ради, яка працює при адміністрації. Я не знаю, правда, що вони там робили в неділю. Їх евакуювали звідти, цих членів громадської ради, але штурму так і не відбулось. Мітингувальники постояли, покричали і зробили заклик вийти знову завтра на мітинг рівно о 12-й годині до будинку обласної державної адміністрації. Таким чином, як вони анонсували, що буде на мітингу у неділю 16 березня 50 тисяч осіб, не зовсім справдились, тому що вийшло, як я вже зазначив, 4 тисячі. Треба зауважити, що там були мешканці міста Донецька, звичайні люди, які, ну, у нас так є, що тут люди дійсно вважають, деяка категорія, що необхідно більш тісніше мати стосунки з Російською Федерацією. Там були деякі викладачі кафедри з нашого історичного факультету Донецького національного університету. Тому в цьому нічого кримінального немає. Але єдине питання, яке виникає в всьому, це методи, якими ці люди ведуть боротьбу. Да? Вони дуже бувають радикальні, і це викликає у мешканців міста Донецька не зовсім позитивні емоції, тому що вже декілька вихідних поспіль люди просто не хочуть йти на ті міста, там, де бульвар Пушкіна біля адміністрації, площа Леніна, там багато кав'ярень, проводити вихідний час. Хоча разом з тим я спеціально дзвонив по кінотеатрах, На сеанси фільмів всі квитки заброньовані і місць в кінотеатрах нема. Вчора ми ходили, зустрічались з колегами, журналістами іноземними в кав'ярню, місця також всі зарезервовані. Тобто після 16-ї години в місті звичайне життя, хоча і так звичайне життя, але на п'ятачку цьому відбувається певна активність от, і вчора, і сьогодні. І ще цікавий момент, що у будинку ІСД у Тарути вони зайшли в цю їдальню, і зараз у нас будуть фотки, як вони доставали ці люди їду і якось робили собі ланч невеликий.
Олексію, питання є просте, є питання, коли дивишся на це все, а виникає питання, де міліція? Чому міліція не затримує тих, хто фактично порушує українське законодавство, хоча б за ознакою зазіхання на державний устрій? Ну, тобто вони ж відверто ходять з російськими прапорами і говорять, що вони хочуть долучитися до Росії.
Я думаю, що міліція поводиться зараз так, щоб не провокувати більшу агресію. Дивіться, ми тут спостерігаємо, що було створено Комітет патріотичних сил Донбасу, ну це умовна така назва, який об'єднав увесь той актив, який проводив проукраїнські мітинги. І цей комітет патріотичних сил, вони закликали не проводити мітинги у місті Донецьку за єдність України, щоб знову не провокувати конфлікти, як було 13 березня. На мій особистий погляд, це правильне рішення, тому що таким чином та частина суспільства, яка виступає за єдність і незалежність, вона просто полегшує роботу міліції в тій частині, що міліція концентрується лише на мітингувальниках проросійського напрямку. І таким чином вони можуть забезпечити більшу безпеку мирним громадянам, які перебувають, ну, які ходять вулицями і так далі, і більш ефективно захищати будинки. Я думаю, я особисто думаю, що міліція розуміє, що якщо б вони не пустили їх до прокуратури або почали чинити опір певний, то це могло б спровокувати більш серйозний конфлікт. Я думаю, що ніхто не хоче нових смертей і вбивств, і тому не варто і та мебель, меблі ті чи портрети колишніх прокурорів, щоб їх захищати, воно не вартує того життя або міліціонера, або когось з будь-якого боку мітингувальників. Тому мені здається, що нічого страшного в тому, що вони вийшли в прокуратуру, немає. Ну, наразі це так, да, вони виконують, вони обрали таку тактику. Можливо, в цьому є якийсь сенс. Ну, от я вам сказав, який я бачу в цьому сенс.
Ну, а міліція місцева пояснює, чому просто не арештовують, ну, не під час акції, але цих людей же можна зафіксувати і арештувати не під час акції, а після.
Так, я думаю, що вони будуть якось активність проявляти з цього приводу, тому що прокуратура одразу порушила кримінальне провадження щодо захоплення адміністративного будинку. Я думаю, що буде певні виклики на допити і робота з тими, хто брав участь, тому що ідентифікувати цих людей дуже просто, все це заснято на відео, декілька каналів вели пряму трансляцію, в тому числі і як ми тут, і наші журналісти. Є всі фотографії, хто там брав участь. До речі, сьогодні мітингувальники вимагали, щоб звільнили з-під варти, як вони стверджували, 30 їх прибічників, проросійських активістів, які були затримані нібито після подій 13 березня у Донецьку, коли помер Дмитро Чернявський. Але міліція нам, як журналістам, офіційно не повідомляла про те, що скільки людей було затримано після тих подій. Вони лише повідомили, що встановлено основного підозрюваного, хто нібито скоїв напад на Дмитра, його кличка Палач, і вони там дали його прізвище. Аваков повідомив про це на своїй фейсбук-сторінці. І ще треба зауважити, що позиції Ахметова по цій всій ситуації, от такої зрозумілої позиції, да, у прямому ефірі, можливо, її досі не було. Вони лише насилають нам свої прес-релізи, де у текстовому вигляді він щось, навіть я не знаю, може це і не він, а його прес-служба, щось пише з закликами до миру, єдності і так далі. Нам би було, звичайно, цікаво запитати безпосередньо Ахметова його думку і показати це 5 мільйонам мешканців Донецької області. Я думаю, вам також. Але чомусь ця людина відмовчується поки що. Я думаю, може, ми його з вами сьогодні спровокуємо на те, щоб він вийшов нарешті в ефір і розповів, як цього всього можна уникнути.
Дякую, Олексій Мацука.